Всім привіт! Мене звати Софія, і я знімала схоже відео декілька місяців назад. Але для багатьох дітей і підлітків дуже важко носити корсет і не здаватися, тому я вирішила трошки структурувати відео, а також додати деякі поради для тих, у кого сколіоз. Якщо мене зараз дивляться батьки дітей, у яких сколіоз, то покажіть це відео своїм дітям і, можливо, думка в них стосовно всієї цієї ситуації зміниться. Сподіваюся, це відео буде корисним і ви дізнаєтесь якусь нову інформацію. Всім приємного перегляду! Не пропускай робити гімнастику ШОТ і Л Ф К, так як результат залежить не тільки від корсету, але також і від тренувань. Дуже важливо робити зарядку кожного дня, щоб м'язи на спині запам'ятали положення, в якому вони повинні знаходитися, і після зняття корсету не почалося прогресування сколіозу. Можливо, пізніше тобі скажуть, що можна займатися декілька разів в тиждень, але це повинен сказати тільки лікар-реабілітолог. Ні в якому разі не видумуй собі, чого насправді немає, і не переставай займатися. Припустимо, тобі на тренуванні сказали, що в тебе є покращення, і скоро можна тренуватися декілька разів в тиждень, і тобі зменшать список вправ. Якраз слово «скоро» тут буде ключовим, так як це найбільша наша помилка, яку ми допускаємо. Після якихось гарних, підбадьорюючих слів ми думаємо, що все добре і погано вже бути не може. Насправді це обман. І коли ти підростеш, то зрозумієш, що батьки хочуть якнайкраще для тебе, і вони насправді не кричать, а просто хвилюються. Виношуй корсет саме стільки годин, скільки тобі сказав лікар-реабілітолог. Навіть якщо літо і сильно жарко на вулиці, пам'ятай, що зараз ти маєш можливість виправити сколіоз. А коли ти виростеш і твої зони росту вже будуть закриті, ти нічого не зможеш з цим зробити і будеш жаліти про те, що колись не дослухався до реабілітологів і не носив корсет. Тому, поки маєш шанс виправити сколіоз, роби все для того, щоб досягнути бажаного результату. Не змінюй свій стиль одягу тільки через корсет, носи все, що тобі подобається. Гарний одяг можна підібрати, який добре виглядає з корсетом. Головне бажання і вміння знаходити вихід з будь-якої ситуації. Хоча цього можна і навчитися, якщо захотіти, це не проблема. Наприклад, якщо тобі подобається носити сукні, носи. Підбери ту, яка стильно виглядатиме з корсетом, і все. Подобаються топи? В принципі, це теж не проблема, особливо якщо тобі не потрібно носити корсет двадцять дві години на добу.
Якщо корсет не натирає тіло, то його вільно можна надягати на топ. В більшості таких ситуацій можна знайти вихід. Через деякий час, коли ви виростете і зрозумієте, для чого ви це все робили, будете дивитися на рентген, згадувати цей час і пишатися своїм результатом і гордитися тим, що змогли пройти такий довгий шлях. А також скажете дякую своїм батькам, що заставляли вас, по сто разів на день нагадували про корсет, зарядку шрот. Вас це так бісило. Потім ви зрозумієте, що не зря це все робили, навіть в ті періоди, коли цього так не хотілося. Не закривайся в собі, спілкуйся, займайся справами, які приносять тобі задоволення, гуляй з друзями. Ти колись знімеш корсет і зрозумієш, що витратив час не так, як тобі хотілося б. Ти сидів в чотирьох стінах і постійно думав, як же мені вийти на вулицю, наді мною ж всі будуть сміятися, а якщо в гості хтось прийде, вони ж побачать корсет. А чи може сидіти в гостях одягненим, коли жарко? Це про тебе? Ці питання мучають тебе? Якщо це так, то зрозумій, що всім все рівно. І якщо друзі адекватні, то вони зрозуміють. Якщо вони реально твої друзі, то вони зрозуміють все і не буде дивних питань чи ненависних поглядів. А якщо хтось із людей буде говорити щось погане в твій адрес на гуртках чи в школі, то зрозумій, що вони для тебе просто знайомі і немає сенсу звертати на них увагу. Якщо ж це не спрацює і вони не перестануть, то дай їм зрозуміти словами, що, говорячи негатив в вашу сторону, вони роблять слабкішими себе, а ніяк не вас. Я вірю, в тебе все вийде, і через деякий час ти обов'язково знімеш корсет. На цьому відео підходить до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на колокольчик. І всім пока-пока!